Дороговкази на майбутнє. Керівники структурних підрозділів облдержадміністрації вибудували алгоритм дій для голів райдержадміністрацій. Новопризначені керівники отримали перелік завдань, з виконання яких почнеться їхня робота. Йдеться про плани соціально-економічного та культурного розвитку районів, благоустрою, підготовки до наступного опалювального сезону. Для восьми райцентрів ключове завдання – змінити показники бюджету.
Одним із важливих аспектів є вжиття заходів щодо збалансування місцевих бюджетів та економне раціональне витрачання бюджетних коштів. Значить, в першочерговому порядку фінансується із поступлень це заробітна плата та захищені статті бюджету, а саме енергоносії, харчування та медикаменти.
Є необхідно терміново взяти під контроль підготовки бюджетної сфери, а також теплопостачальних організацій до чергового опалювального періоду. Особливу увагу в даному випадку звернути на розрахунок за енергоносії.
Під час внесення змін до місцевих бюджетів важливо зберегти кошти для освіти, наголошують в галузевому департаменті. Адже в окремих районах різко зменшено фінансування літньої оздоровчої кампанії. Відтак обласні чиновники рекомендують владі на місцях шукати можливості задля оздоровлення насамперед дітей пільгових категорій.
Ми повинні охопити відпочинком приблизно сімдесят відсотків дітей. Це багато дітей. Це складна проблема. Не справа в цифрах, а справа в тому, що дітям треба дати можливість відпочити. Ми провели тендера на літнє оздоровлення у закладах у нас в області і за межами області. Впродовж двох тижнів проведемо об'їзди і приведемо ці заклади до того порядку, який повинен бути.
Впритул зайнятися медичною профілактикою Р Д А закликає обласний департамент охорони здоров'я. Тут наполягають на розвиткові амбулаторій у селах, а також забезпечення сільських медиків спеціалізованим транспортом.
На сьогоднішній день, на превеликий жаль, в області ми не маємо ані добре поставленої роботи по профілактиці, ані реабілітаційного, жодного реабілітаційного центру в області немає. Тому голови тих районів, які мають відношення до Карпат, до, до лісу, до які мають якусь таку можливість, щоб зайнятися реабілітацією, зверніть особливо на це увагу.
Попри це, районні чиновники мають чимало клопотів щодо погашення заборгованості з виплати зарплат, збереження мережі закладів культури та об'єктів культурної спадщини, технічної інвентаризації захисних споруд. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.